Доброго дня! Я вас вітаю! Добра, щастя та здоров'я усім вам бажаю! Сьогодні ми поведемо розмову про дівочий віночок, адже саме віночок є найкращою оздобою голови української дівчини. Чи відомо вам, що віночки, як окрасу, одягали ще ваші бабусі, тому що український вінок – це справжнє диво нашого народу. Кожна квіточка у віночку не лише прикрашала голову дівчини, а й слугувала оберегом, дарувала їй свою силу та вроду, оберігала від усього злого. Щоб сплести вінок, треба було знати властивості та символіку кожної квітки. Отож не дарма кажуть, що плести вінок – то справжнє мистецтво. Традиційно вінок прикрашають різнокольоровими стрічками, де кожен колір стрічки має своє значення. Дівчатка, а ви любите носити віночки? Коли ви їх одягаєте? У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Віночок вита – життя любити. Який віночок, такий голосочок. Віночок на голові для здоров'я. Віночок дівчата починали носити з 3 років і до самого весілля. От і сьогодні ми сплетемо свій віночок та познайомимося з його квіточками. Пропоную вам пограти у цікаву гру. Скануй QR-код або переходь за посиланням під відео. Ось і наш віночок вплетені квіти. А чого не вистачає? Правильно, стрічок. Кожна стрічка на вінку, як квітка, має своє значення. Коричнева стрічка – символ матері, землі. Зелена – символ молодості. Жовта – промінь сонця. Блакитна – символ неба. Жовтогаряча – символ життя. Рожева – символ чистоти і добра. Стрічки ув'язували так, щоб вони були довші за косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. Дітки, я пропоную вам сьогодні не тільки розглянути віночок оберіг, а й створити його власними руками. Згодні? Отож, дивіться уважно зразок та виконуйте все за мною. Ми сьогодні з вами зробили надзвичайну справу. Виготовили віночки, обереги для рідних та близьких вам людей. Я переконана, що вони обов'язково сподобаються вашим бабусям та мамам. То що ж найбільше запам'яталось вам під час нашої зустрічі? Чому новому ви навчилися сьогодні? Рада буду бачити фото ваших робіт. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!